Гастрономічно-розважальне свято “Фруктовий день” вже стало традицією в Ужгороді. За помірними цінами тут можна було скуштувати різні види солодощів, фрукти, попити чаю. Головна мета, яку переслідують організатори солодкого заходу – привернути увагу населення до проблем цукрового діабету, ознакою якого є високий рівень цукру у крові. Саме тому на одній з локацій працювали волонтери, які проводили безкоштовний миттєвий аналіз рівня цукру у крові.
Серед перехожих скринінг цукру крові має таку на меті з собою завдання виявити цукор в тих, хто не підозрює, хто не знає. Випадкове вимірювання цукру крові, як правило, виявляє 3-5% цукру в крові, підвищений цукор в крові в тих, хто навіть не підозрює.
На святі також побував виконувач обов'язків Ужгородського міського голови, який теж пройшов миттєвий тест на рівень цукру у крові.
Зрозуміло, що саме від здорового способу життя багато в чому залежить наше здоров'я, і тому постійно треба звертати на це увагу. Сьогоднішній захід дуже хороший тим, що він привертає увагу до цієї проблеми.
На завершення свята учасники мали змогу взяти участь у заїзді на велосипедах та послухати музику місцевих виконавців.